Садок дитячий диво дім, так добре, затишно у нім. Діткам весело і гарно, не проходять будні марно.
В групі «Всезнайки» вас раді вітати і усе вам показати.
Коли приходиш в дитсадок, то хто там є, окрім діток? Так, вихователька твоя, запам'ятай її ім'я. Вона з тобою кожну мить. Ти не вмієш щось? Навчить.
Прийшов? Заходь та посміхнись, долонькою щастя зарядись.
В дитсадочку нам чудово. Там веселка кольорова, намальована на стелі, та метелики веселі.
В групі, де живуть малята, гарна ігрова кімната. Подивіться, ось яка, до вподоби всім вона. Тут куточків є багато, кожному маленьке свято.
Подивіться, магазин. Різний є товар для всіх. Можна все отут знайти. Завітай і щось купи.
Зголодніли? Не біда. Кухня є в нас затишна. Кухарята малюки нагодують залюбки.
Температура, біль у горлі чи животик заболів? Не хвилюйтесь, бо у нас лікування вищий клас.
Треба зачіска чи макіяж? Перукарня є у нас. Вмить до ладу приведемо та косу вам заплетемо.
Є у нас книжок багато. З ними дружать всі малята. Їх читають, розглядають, навіть в гру сюжетно грають.
А ось віконечко в природу, де визначаємо погоду, проводимо досліди, вирощуємо квіти, дізнаємось, як в світі жити.
Тут робота є усім. Там майструють, там будують, там міркують, конструюють. Всі професії важливі, вони роблять справжнє диво.
Творити чудеса так просто. Тут малювати можна навіть воском. Фломастери і олівці, гуаш і різнокольорові папірці нам допоможуть творчість розвивати, таланти дітлахів не заривати.
Завзяті і спритні дітлахи виростають, бо у спортивній залі не дрімають. Тут прапорці, і кеглі, і м'ячі, і дітки стануть справжні силачі.
Український в нас куточок, і пшеничка є, й віночок, і калина тут червона, діткам всім вона знайома. Гімн ми вчимо і прапор маємо, українцями зростаємо.
Ось така у нас держава. Тут щодень нова вистава. А актори-малюки грають ролі залюбки. Залюбки навчаються, співають, розвиваються.
Дякуємо, що завітали. Ми усе вам показали. А як буде вільний час, завжди раді бачить вас.